Старий Завіт, Книга Йова, розділ 28. Так, є місце, де добувають срібло, а також місце, де золото промивають. Залізо, як і мідь, видобувають із землі і виплавляють із руди. Людина кладе край темряві, досліджує руду в найдальших закутках землі, де лише камінь і безпросвітна темрява. Риє шахти подалі від місць проживання, де не ступала людська нога, і самотньо висить на мотузці в забої. Земля, що родить хліб, у своїх глибинах розрита немовби від вогню. Серед її каміння знаходять і сапфіри, у ній же золоті порошинки. Стежок туди не знає хижий птах і не загляне соколине око, не ходили по ній величні звірі, не ступав по ній лев. Людина ж простягає свою руку до крем'яної скелі і перевертає гори до їхніх основ. Вона пробиває у скелях штольні, її очі бачать усе дорогоцінне. Вона загачує джерела і виносить звідти все заховане на світло. Але де можна знайти мудрість? Де її родовище? Жодна людина не знає до неї дороги, і її неможливо знайти на землі живих. Безодня каже, немає її в мене, та й море говорить, і в мене її немає. Не можна її придбати за чисте золото, вона не набувається за жодну вагу срібла. Її не можна оцінювати за ціною офірського золота чи за коштовними каменями, оніксом або сапфіром. Її не зрівняти з золотом чи склом, не виміняти на золотий посуд. А про коралі та кришталь не варто й згадувати, бо здобуття мудрості цінніше за рубіни. Вона не прирівнюється навіть до ефіопського топаза, не оцінюється щирим золотом. Отже, звідки все ж береться мудрість і де родовище розуму? Вона захована від очей усього живого і закрита від небесного птаства. Безодня і смерть кажуть, ми тільки чули про неї власними вухами. Лише Бог знає дорогу до мудрості, тільки Він знає її місцезнаходження. Адже лише Він оглядає усі куточки землі, Він бачить усе, що діється під небом. Це Він визначив навіть вагу вітру і виміряв ємність усіх вод. Він встановив певні закони для дощу та шляхи для блискавок з громом. Ось тоді він мудрість використав, виявив її, затвердив і випробував її. Людині ж він сказав: страх Господній – це і є мудрість, а відсторонення від усякого зла – справжній розум.